Всім привіт, народ, тапайте, хто приєднався. Тому що я стараюся донести вам інформацію до 1 лютого, бо після 1 лютого багато хто буде шкрябатися і буде трусити свою подушку в два рази більше, ніж до 1 лютого. Так. Карта, карта, карта. Досить гарна карта. Досить гарнесенька карта. Управління гарненьке, в принципі. Мене що єдине смішно завжди в старих Тойотах і Нісанах завжди управління одинакове повністю. Скільки не дивишся, нічого не міняється 10-15 років. На тряпочці механічно. На автоматі до 8 зараз подивимось. Я не знаю, я ще не знаю, що тут в загальному є. Багато автомобілів я теж бачив, але покажу вам в загальному по якісно по салону. Тряпочка, механічна коробка. І цікавий равік. Ну, чи місця досить багато. Непогана альтернатива Honda CR-V. До речі, двигун не 2.2, це у нас двигун 2-літровий дизель. Досить хороший двигун, я скажу, я більше його люблю, ніж 2.2. Ой, холодно. Так, ось так він виглядає. Сіренький, гарненький. При бажанні, до речі, можна його і пробити, і підключитися, і подивитися, що по ньому робиться. Сколів, царапин на ньому не видно. Досить такий мінімальний якийсь є скольчик, ні, це вода. Фари не покоцані. Досить гарна морда. Сколів немає по ньому. Зараз під ключ з клієнтом шукаю до 14 тисяч щось автомат. Ну, тяжко. Щораз то важче стає з автомобілями. Повірте, народ. Ви кажете, що на авторія багато варіантів. В більшості з тих варіантів там пробіги по 700, скручених на 200. Бо всі хочуть 200. Гольф 2000 року десь в районі 4 з копійками. Навіть показувати не буду, це бюджетне авто. Після 1 лютого мито йде до гори, народ, майте на увазі. Хто не встигне купити, буде шевелити подушку трішки більше. Так, до речі, октавка на автоматі, на сухій коробці. Заявлено 192, майже 9 тисяч, 12 рік, 1,6. Така собі сиренька октавка. До речі, нема чого боятися сухих коробочок. Якщо щеплення заміни, з мехатроніком питань немає, народ. Все перебирається, все робиться. Нічого там страшного, критичного немає. Так, ось таке авто. Так, що тут далі? Якась Санта заїхала, Санти не було. Чи вона стояла? З Норвегії якась Санта заїхала. Рік. Не бачив я її точно. Шостий, це старіший, шостий, сьомий рік на механічній коробці. Я думаю, що там ціна буде на неї смішна. Так, до речі, Єті. Я вам вже показую, Єті продається, це 15 рік. То вона понизу ринку продається повнопривідна. Та є там пару мальовок, але непогано, до речі, Єті. В принципі, хто шукає повний привід бюджетний, непоганий варіант. Так, гольфа не знаю, ціни немає, не показуємо. До речі, аудюха. Аудюху білу я вам показую ще під снігом, ще сніг лежав. Ще лежав сніжок.
До 6. Та щось тут є до 6. Зараз пройдемось, подивимось. До речі, Гольф 6 бачу є, я здається не бачу. Так, Audi на коричневому салоні на автоматі. Вона закрита. Народ, тапайте, підтримуйте канал, розвиваємось. Дизельна, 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 дизельна. Гарна, гарна, біленька. Холодно, холодно, бачу, холодно. Так, туранчик. Рестайловий. Досить гарний. Оптика, 2-літровий автомат, 11 тисяч. Пробіг до 200. Ну, але, звичайно, кажу, що всім авто треба перевіряти, самі розумієте. Бувають різні нюанси. Так, гольф. Я його бачив чи не бачив, бо було два гольфа. Один до 8 тисяч, шостий гольф, 1,6. На механічній коробці. Кондиціонер, велика екранна магнітола, але без мультикерма. Ну, таке бюджетне авто, все питання грошей і торгу. Я думаю, що такий банячок має право на життя. Ціна Audi, не знаю, треба питатися, цінника там не було, відповідно, я вам не скажу. Що, якщо є, до речі, гольф чорний заїхав, чорного не було, я точно не бачив. Чорного я точно не бачив. Він затемнений. Він на ні, мультикерма теж немає, але він же на клімі і на комбінованому салоні. І, до речі, люк має. Має люк. Питання грошей. А рік у нас. Це у нас 10-й чистий. Чистий 10-й рік. Так, меганчик стоїть. Стоїть до 7700, 13 рік, йдемо.